На Вінниччині у День Соборності України хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Пам'ятний захід відбувся у Вінниці на площі Шевченка. У церемонії взяли участь керівники області та міста, військовослужбовці, родини полеглих захисників, представники громадськості. Відбулося делеговане покладання гірлянд до пам'ятних місць, меморіальних дощок і пам'ятників борцям за незалежність України різних часів. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та загиблим героям у російсько-українській війні на знак вшанування пам'яті усіх полеглих оборонців України.
У свічці для вас. Фотографії на стіні, усміхаєтесь мені, квіти свіжі щоранку, сльози тихі мої, де ви зараз, сини волі, чи спокійно вам там? Світло свободи палає у свічці для вас.